Ви слухаєте Громадське радіо, у студії працює Олег Климчук. Наша наступна розповідь про роль Служби безпеки України у війні проти московського агресора, найуспішніші операції цієї спецслужби, а також про реформування ес бе у. І ділиться своїми думками на цю тему екс-співробітник Служби безпеки України, експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. двадцять п'ятого березня був день працівників Служби безпеки України. Ну, ніхто не заперечує, наскільки Центр спецоперацій цього відомства відзначився і ще відзначиться не один раз у нашій війні проти московського агресора. На вашу думку, пане Іване, назвіть, ну, хоча б там три-чотири найуспішніші операції, які провели спецпідрозділи Служби безпеки від лютого двадцять другого року. Щоб так пригадати.
Так, дивіться, що у нас є. По-перше, це робота Служби безпеки в Київській області, це без перебільшення. Вона працює всюди, але Київська область була таким форпостом креативності. От я можу сказати, були такі випадки дуже влучні, коли знищували кадирівських військових саме через пастки. Створювалися пастки, придушувався мобільний зв'язок, але залишали окремі такі ділянки, де був інтернет мобільний, і на ці ділянки з'їжджалися кадирівці в Київській області для того, щоб вивантажити контент в TikTok, бо це без жартів, і от там засідками їх накривали, тобто або артилерію, або розстрілювали, тобто ну, знищували дійсно дуже креативно. Але якщо піти загалом, то це, звісно, Владлен Татарський, от знищення воєнкора російського Владлена Татарського, який, пам'ятаєте, казав, ми всіх уб'ємо, всіх ограбім, і як ми це полюбляємо, це така...
Так. Це той, який похвалявся своїми зґвалтуваннями, так?
Е, ой, не про це не скажу, не пам'ятаю, але що пам'ятаю, що ми всіх вб'ємо, всіх там пограбуємо, як ми все любимо.
Щось було в нього таке теж.
Його е, знищила Служба безпеки України. Захар Прилєпін, е, це теж такий ідеолог е, всього російського міра. Трішки невдала була операція саме через те, що він в останній момент пересів в автівці з, здається, з переднього місця на заднє і таким чином тільки отримав пошкодження ніг. Кримський міст, це зрозуміло, це дві спроби, причому такі дуже серйозні. Плюс ще, що ж я не забув, Ілля Ківа. Ну, Ілля Ківа калібром дев'ять на дев'ятнадцять, він був знищений в Підмосков'ї під час його там звичайної прогулянки. Тобто це, це те, що взагалі можна говорити. Ми не кажемо вже про тисячі колаборантів та зрадників, які були викриті. Є там сорок сім агентурних мереж, які були викриті. Це дійсно, це нереальні робочі були, працювали під егідою або Еф Ес Бе, або військової розвідки Російської Федерації. Крім того, не забуваємо про роботу на фронті. Вони не тільки в тилу, вони працюють на фронті. Підрозділ «Білі вовки», вони працюють на фронті з еф пі ві-дронами, засідки влаштовують. Там взагалі рахунок йде, офіційні дані, тільки вісімсот танків і чотириста різноманітних комплексів або радіоелектронної боротьби, протиповітряної оборони. Тобто працюють.
Ось ви згадали підрозділ «Білі вовки». Я нещодавно подивився один з фільмів, ну він такий пізнавальний, частково документальний, частково пізнавальний, про діяльність ес бе у у цій війні. І сказано там було, що підрозділ «Білі вовки» почав створюватися ще у дві тисячі тринадцятому році. І в мене виникло запитання. А як він у той час міг створюватися, коли ес бе у керував громадянин Російської Федерації Якименко? Той самий, який під час окупації Херсона, ми всі пам'ятаємо, так, приїхав очолювати на Херсонщині Службу безпеки, якусь там руську, російську.
І він, і він очолив її, він очолив, і певний період він був.
І він очолив її там. Він був глибокий кріт, і, і як то, без відома керівництва в той час, в тринадцятому році, міг народжуватися якийсь підрозділ?
Дивіться,
Поясніть, будь ласка.
ну дивіться, я от від-, відверто скажу, я про от саме період створення я не готовий сказати. Можливо, м, була така історія, припускаю, що створилася для одних цілей, бо набирали людей наприкінці дві тисячі тринадцятого року, коли вже, наприклад, Майдан був в розпалі, і потім вже переформатувалося завдання, бо різні бувають моменти, коли ідея є, вона активна, вона реалізовується, потім десь затихає, бо не цікаво, потім нове керівництво, потім знову підіймають ідею нагору. Можливо, така історія була. Я відверто скажу, я досконально цю ось історію про білі вовки, як вони створювалися, так само, як, наприклад, і п'ятий, е, підрозділ, п'ятий, м, п'яте управління департаменту контррозвідки, славнозвісне, за яким полюють, е, російські ФСБшники, е, воно теж створювалося в цей період, чотирнадцятий рік, для того, щоб знищувати, е, на Донбасі колаборантів, зрадників. І, до речі, в них є на рахунку, е, Гіві, Гіві, Моторола та безліч різних інших таких, м, одіозних колаборантів та зрадників, та взагалі просто російських варягів, які були або в-, спалені на роботі вогнеметом, або, а, підірвані в ліфті, як Моторола.
Угу. А які сьогодні за законодавством українським залишаються функції для Служби безпеки України?
Ну, вони залишилися незмінними.
Перечисліть їх.
Без, беззмінними це, а, захист, е, це контррозвідувальна діля-, діяльність. Що це означає? Про пошук шпигунів, диверсантів, е, всередині України, шп-, які шпигують, е, зрадників, е, які зраджують. Це захист національної державності, протидія тероризму, а, різноманітному тероризму, пошук, о, господі, робота по цьому, по, м, церковниках, це в них також є.
Слідча діяльність, кіберфахівці дуже сильні, дуже активні. Вони, до речі, виявляють, ну, вони пізніше вам розкажуть, ну, після вже війни, маю, маю на увазі журналістам, розкажуть, яким чином вони виявляють на каналах зв'язку з різноманітних зрадників, які виходять ініціативно на зв'язок з Ерефією і пропонують свої послуги десь дуже дорого, десь не дуже дорого. Це, так, там є економічні, економічний підрозділ, який шукає гроші російські в Україні, які, якими намагаються інвестувати, ну, раніше інвестувати в економіку України, впливати на різноманітні процеси, викуповувати, наприклад, великі стратегічні підприємства і потім знищувати їх.
Цікаво, цікаво.
Ну, така ж теж історія є. Тобто, ну і багато-багато різних підрозділів, про які вже говорити там не дуже можна. Спецпідрозділ «Альфа». Він, до речі, працює на фронті, це силовий підрозділ, снайпери, диверсійні групи, дрони. Тобто це дійсно хлопці, які працюють просто на нулі і навіть далеко за нулем.
Ну, відзначають їхню роль саме снайперів Альфи під час виведення Збройних сил України з-під Бахмута, коли вони прикривали це і ефективно знищували і навідників російських, і артилеристів. А ви згадали ось підрозділ економічної безпеки. Цей підрозділ, наскільки я пам'ятаю, дуже часто критикували. Критикують його за те, що Служба безпеки зловживає цим, і, мовляв, треба ці функції передати там іншим органам, які у нас мають дуже близькі за своїм прямим призначенням функції, і, а від ес бе у забрати боротьбу з економічною злочинністю. І цього вимагають від нас, наскільки я пам'ятаю, також в Європейському Союзі і партнери з Сполучених Штатів.
Так.
А як ви вважаєте, на, під час війни, наприклад, цю функцію можна забрати від ес бе у, чи вона має залишатися? Чому так ця служба тримається за неї?
Дивіться, теоретично можна висмикнути, забрати, тоді залишається якась кількість людей, їх в аварійному режимі такому кудись, а давайте їх запхнемо, а може туди, а може сюди, хай десь тут передкантуються, потім розберемося. Якщо ми хочемо один раз це зробити, то я вважаю, що вже після війни, наступного дня після закінчення війни, або, не знаю, підписання якогось паперу, або визначення, що війна закінчилася, ну, не про це мова зараз, тоді треба вже робити, ну, як кажуть, коли будують будинок, архітектурний проєкт, технічний проєкт, щоб бачити, що в кінці ми збудуємо. Бо просто давайте тут приберемо, тут поставимо, тут зашиємо, і хай вона біжить далі, ця служба, ну так не піде. Треба підходити більш раціонально, це ж люди. Не забувайте, люди, ми викидаємо на вулицю певну кількість людей під час війни. Так не піде. Так, зараз є така цифра в відкритих, відкритих даних, вона є, Десь орієнтовно тридцять тисяч співробітників ес бе у. Це було до моменту початку повномасштабки. Ми зараз не знаємо скільки, це державна таємниця. В той же час, наприклад, в Німеччині на вісімдесят мільйонів населення орієнтовно шість тисяч співробітників контррозвідки. В Великобританії на шістдесят мільйонів населення приблизно десь п'ять тисяч співробітників контррозвідки. Тобто ми розуміємо цифри. Так, їх там недостатньо, бо бачимо, яка загроза з боку Російської Федерації. Цього занадто мало, але швидше за все тридцять тисяч також забагато. Тобто треба обирати якусь цифру з урахуванням фінансування, з урахуванням потреб, задач і потім влаштовувати всю цю реформу. Просто так висмикувати, давайте слідчих викинемо, питань немає, економістів викинемо, людей куди, хто буде виконувати функції, яка візія цієї організації. Тобто тут треба підходити краще один раз, але зробити якісно та нормально, щоб всі були задоволені, як всередині України, так і наші західні партнери. Але в першу чергу Україна, бо це ж наша безпека.
Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України і експерт Українського інституту майбутнього, зараз на хвилі Громадського радіо обговорюємо, як Служба безпеки працює, як докладається до перемоги нашої української і чи потрібна реформа у цій службі. І ось ми бачимо також, що в лютому місяці була підготовлена Кабінетом міністрів України разом зі Світовим банком, до речі, з консультацією з Міністерством фінансів, так звана матриця реформ. І ця матриця реформ передбачає, що за ес бе у залишать, залишать кібербезпеку, боротьба зі шпигунством, контррозвідку і боротьба проти тероризму. А також якийсь там ще мають створити дисциплінарний комітет і посилитись парламентський цивільний контроль за українською, за роботою української спецслужби цієї.
Так.
Тут бачимо цього економічного складового, цього підрозділу боротьби з проти економічних злочинів теж не передбачається. Ну, ви маєте рацію, під час війни.
Але він буде, він буде, він буде, перепрошую, перебиваю вас, але він буде виключно всередині контррозвідки, тобто вони будуть не займатися слідчими функціями, тобто вони не будуть, не будуть бігати за ФОПами, за товками, за під-, товариство з обмеженою відповідальністю, а, вимагати документації, вони будуть саме з такої, м, е, контррозвідувальної діяльності шукати, наприклад, ем, т-, гроші, де терористи, ну, ну, окей, не терористи, хай злочинні організовані груповання намагаються вкласти в Україну, відмити їх, або, наприклад, будуть намагатися викуп-, викуповувати цілі галузі еко-, економіки України для того, щоб потім шкодити Україні.
Він.
Тобто вони повинні це виявляти, але вони не будуть займатися слідчими, вони не будуть розслідувати, вони будуть передавати далі за компетенцією, куди це буде визначено. Швидше за все, це буде Бюро економічної безпеки.
А ще таке запитання. Ось у нас була антитерористична операція АТО, так? І оскільки одна з функцій Служби безпеки України – боротьба проти тероризму, цілком логічне і закономірне використання підрозділів відповідних для цієї боротьби. Тепер у нас війна, АТО вже немає. Поясніть, чи законне використання хлопців ес бе у зараз на фронті? Вони ж не працівники Збройних сил України. Багато людей ставлять такі запитання. Мені здається, що це законно, тому що це потрібно робити, їх треба використовувати, якщо вони мають для цього потенціал і можливості. Але є думки, які вважають, що це не їхня робота.
Не їхня робота знаходитися біля фронту?
Ні, ну, за прямим призначенням це підрозділ «Альфа», він боротьба проти тероризму.
Так, так,
А в нас, як була тер- антитерористична операція, то так.
так, правильно.
А в нас зараз війна, і вже ми нібито на війні воюємо проти супротивника, не їх хіба можна назвати терористами в прямому значенні. Це, це ворог, це регулярна армія.
Ні, ну яка різниця? Воно він називається боротьба з тероризмом. Ну, ну давайте так, окей, припустимо, не дай Боже, захопили десь заручників в якомусь місці і вимагають, висувають політичні вимоги.
Угу.
Звільніть всіх цих росіян, які в українському полоні, інакше ми вб'ємо заручників. Ну, звісно, якщо є політична вимога, є політична така гойдалка, одразу виїжджають співробітники Альфи і проводять захоплення цих е- терористів, якщо у них терористична вимога. Або якщо там, не знаю, вони намагаються, ну є ж, наприклад, близькосхідний тероризм, а, от, там ІДІЛ, а, Талібан, Аль-Каїда. Окей, зараз ми, слава Богу, Україну не чіпають, але ж все ж може відбутися. Тобто те треба відслідковувати такі.
Але треба слідкувати і пильнувати за цим, правда ж?
Плюс нерозповсюдження засобів масового ураження. Не забувайте про це.
Угу.
Якісь невеличкі ємності, де перевозиться цезій, стронцій, для того, щоб вчинити теракт десь в якійсь, не знаю, там європейській столиці або в Сполучених Штатах Америки. Тобто повинні бути такі органи, які працюють над цим.
Дякую за пояснення. І м- громадяни, кажу громадяни, українці, українці часто згадують також роль ес бе у у роботі по визволенню Криму, так? Зокрема, з, і звільнення острова Зміїний, і також вони працювали на тих так званих вишках Бойка у Чорному морі. А, а що ви можете детальніше розповісти щодо цих вишок Бойка? Для чого були задіяні <clears throat> підрозділи Служби безпеки там?
Ну, це силове проникнення було. Дивіться, якщо ваші глядачі, слухачі, перепрошую, просто відкриють мапу в Гуглі, ну, загуглить, Вишки Бойка, як вони розташовані були, вони були розташовані приблизно на одній лінії, і вони прикривали Крим. Тобто вони були ем, не обжиті, нікого там не було, всі співробітники взагалі вони не використовувалися за функціоналом. Там знаходилося спеціальне обладнання радіотехнічне, яке дозволяло росіянам е, отримувати інформацію заздалегідь про те, що, Укра... наприклад, з української сторони наближається безпілотник, безпілотники, літак, літаки, ракети, і вони вже були готові.
Ага. Ага.
Ага, о, з цієї сторони щось летить, все, ми готові, ми відкрили очі, ми тут слідкуємо, шукаємо.
А наскільки високі ці вишки, не скажете? Над рівнем моря?
Е, ну, вони декіль, де, декілька десятків метрів, я, я не згадаю відверто, просто навіть не цікавився.
Ну, достатньо високі, щоб спостерігати.
Вони достатньо високі, плюс технічне обладнання, і вони в такому ланцюжку стояли, дозволяли прикривати е, західне узбережжя Криму, і ось вони просто отримували на упередження інформацію, що о, щось летить, чекаємо, зустрічаємо. І от коли ці вишки знешкодили, забрали, наші хлопці банально просто вкрали коштовне російське обладнання, і зараз воно працює проти росіян.
Молодці. Пане Іване, скажіть, не так давно одного з колег наших журналістів, я маю на увазі не з громадського радіо, а з іншого засобу масової інформації, він викрив, що за ним слідкували. Слідкували нібито за наказом з вищого керівництва України, але це були працівники ес бе у.
Так.
Як, на вашу думку, таке використання ресурсів і можливостей Служби безпеки, яка, безперечно, цінна і може себе в інших галузях ефективніше проявити? Для чого їх залучати для слідкування за журналістами?
Ну, ну, не готовий сказати, чого саме, бо ну, Василь Малюк засудив. Він сказав, таке, така історія не пройде. Я категорично проти. Він звільнив керівника цього департаменту профільного Романа Семенченка. Було повідомлено, що люди, які приймали участь безпосередньо у стеженні, вони поїхали на передову, і сказав, що взагалі перешматує, переформатує той департамент, який цим займався, щоб такого на майбутнє не було. Ну, я думаю, треба почекати певний період часу, і можна вже буде запитувати офіційно, або коли, коли пан Малюк прийде, наприклад, на засідання комітету з нацбезпеки та розвідки і буде звітувати, я думаю, депутати можуть задати йому такі питання. Після війни я, я впевнений, що повинен запрацювати парламентський контроль за діяльністю спеціальних органів та правоохоронних органів. До речі, я його створюю особисто, і він врахований в законі про розвідку, в перехідних положеннях він є, але, на жаль, я повинен констатувати, якась половинчата історія. Половину взяли, скопіювали, вставили нардепи, іншої половини немає. Я таки не зміг достукатися, запитати, чого саме така була думка. Ну, окей, прийняли так, можливо, потім будуть далі, далі вже врегульовувати більш ретельно.
А на вашу думку, де, у чому можна покращити роботу Служби безпеки України?
Я думаю, більше надання повноважень середній ланці, тобто, щоб вона не була високоінтегрована організація, бо з нижчої ланки на вищу передається документація на погодження, потім ще нагору, потім ще нагору, і це, це займає певний час. А начальник десь виїхав, наприклад, не знаю, там на, на нараду, в Верховну Раду, все, тут немає його, півдня немає, документи не підписуються і, і гальмуються, ну, певна кількість процесів. Тобто я думаю, що дати можливість середній ланці самостійно ухвалювати рішення, звісно, обмежити, визначити, але, ну, довіряти своїм співробітникам. Тим паче, я от наведу такий приклад, що от під час повномасштабки саме в Київській області, от я просто знаю достеменно, хлопці середньої ланки, вони на своїх спинах витягнули а, всю ту окупацію, бо у Київській області всі ті активні заходи, які впроваджувалися, вся, а, ну не бахвальство ні в якому разі, ні, зухвальство в якісному плані, в класному плані, це було від них. Вони працювали з коліс, вони працювали двадцять три, двадцять три години на сім, годину відводили собі на сон і працювали дійсно зухвало і класно, і є чим пишатися, після війни буде що розказати.
Ну, сміливість можна назвати також. Так.
От я думаю, ну дозволяти, окей, можливо, не так, але ну близько до того, і то, але під контролем, під контролем громадськості і парламенту, звісно.
Ну, оці повноваження, надати більше повноважень середній ланці, я собі так слухаю і думаю, це щось подібне було на початку двадцять другого року у Збройних силах, так, коли теж часом мусили чекати погодження якихось дій, операцій, але потім дали дозвіл там на рівні навіть молодших офіцерів вирішувати, орієнтуючись по оперативній обстановці.
Так, так. Так, і воно швидко приймало, ухвалювалося рішення, люди брали на себе відповідальність, бо оце ось перекидання нагору, це означає, що людина знімає з себе відповідальність, бо у випадку чого, він каже, ай, секундочку, я погодив, от підпис старшого керівника, а що я? Я не до чого тут. Тобто, ну, не повинно бути такого. Є, є молоді хлопці, які готові ухвалювати рішення, готові брати на себе відповідальність, але вони вимагають винагороди. Я ухвалю, я беру на себе відповідальність, все вдалося, будь ласка, нагородіть. Ну, це я вже так ретранслюю. Нагородіть мене, нагородіть е, тих хлопців, які приймали участь зі мною. Тобто це буде справедливо, це буде заохочувати.
Ну, колись дуже часто скаржилися, що в старій радянській армії ініціатива каралася, в українській армії ініціативу починають вже заохочувати.
Ось. Ну, потихеньку, але хотілося б, звісно, бачити, щоб це було більш активно.
Потихеньку.
Тобто, ну, є людина на місці, її призначили, її обирали за якимись кваліфікаційними ознаками, особистостями, особистими якостями, а потім не дозволяють їй ухвалювати рішення, бо є на горі хтось, який в усьому начебто розбирається. Ну, нащо? Так неправильно, це неефективне використання ресурсу.
І останнє, мабуть, запитання, пане Іване. Наскільки гарно зараз, ефективно і поглиблено працює наша Служба безпеки України з своїми колегами там, з Європейського Союзу чи Сполученими Штатами? Ми ж все-таки рухаємося до Європейського Союзу. Тут які відбуваються реформи? Щось можете сказати?
Ну, дивіться, обмін інформацією він був завжди, але давайте так, кожна зі сторін, кожна, завжди намагалася, ну, трішечки приховати інформацію, ну, всю не видавати, бо це могло призвести до розголошення джерел, яким чином, наприклад, українська спецслужба отримала доступ до цієї інформації, або перехопила телефонну розмову, або електронну пошту, або хтось обмовився, ну, в громадському транспорті. Ну, нащо це знати, наприклад, не знаю, там, умовно, британській спецслужбі. От вам інформація є, от чітко, е, тонко нарізана, як в магазині. От нарізана ковбаска, от, от більше вам не треба. От в грамах рівно-рівно, зайве не потрібно. От так кожна спецслужба працює. Навіть коли з нами чимось діляться, то так дуже обережно, щоб, ну, не дай Боже, не підставити себе або своїх співробітників.
Ви прослухали розмову на Громадському радіо. У студії працював Олег Климчук, а нашим гостем був Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України і експерт Українського інституту майбутнього.